Минулий тиждень був наповнений важливими подіями та активною діяльністю на користь громади. 27 листопада Ічнянщина отримала цінний гуманітарний вантаж від благодійників Німеччини. За підтримки міста Грейвесмюлен доброчинці передали парти, стільці та дошки для Ічнянського будинку дитячої та юнацької творчості, для потреб міської лікарні спеціалізовані електричні ліжка для дітей і дорослих, ліжка для немовлят та багато інших корисних речей. В укритті Центру культури і дозвілля разом із експертами ЕГІС робоча група продовжила працювати над планом сталої мобільності Ічнянської громади. Проєкт реалізується за підтримки Експертіз Франс, французької агенції з міжнародного технічного співробітництва, яка в Україні реалізує проєкти у сфері державного управління, охорони здоров'я, правосуддя та відновлення інфраструктури. Щороку з 25 листопада до 10 грудня світ об'єднується в рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства», спрямованої на боротьбу з усіма його формами. На Ічнянщині відбувалися тематичні заходи серед дорослих та дітей. 26 листопада відбулася урочиста церемонія нагородження лауреатів щорічної міської літературної премії «Молодіжна поезія» імені Григорія Коваля. Міський голова Олена Бутурлим разом із заступницею Ларисою Міловою і начальником відділу культури та туризму Мариною Вітик вручили подяки учасникам конкурсу, а переможців відзначили грамотами та грошовими призами за зайняте перше, друге і третє місце. Завдяки щирій підтримці ротарійської спільноти заклад дошкільної освіти номер 2 «Дзвіночок» Ічнянської міської ради отримав ще одну партію нових меблів: дитячі стільчики для музичної зали, офісні стільці, а також столи для харчоблока. Окрім того, майстри завершують поточний ремонт у пральні, залишилося оновити систему опалення та водопостачання, і вже зовсім скоро там будуть створені усі належні умови для ефективної роботи. 29 листопада у Гмирянці відбулася важлива подія – урочисте відкриття алеї героїв на честь чотирьох земляків, які віддали своє життя за свободу та незалежність України: Юрія Сороки, Богдана Кубрака, Андрія Панчошного та Михайла Довбні. Фінансову підтримку для гідного вшанування воїнів надав депутат Ічнянської міської ради Іван Котко. Шануємо наших героїв, дякуємо силам оборони України за кожен прожитий день. Віримо в перемогу. Все буде Україна!